Всім привіт! У нас начебто починається зима. Сніжку випало. Я, я, звісно, очікував, що сніжку буде трохи більше. Ну, хоч так. Хоч так. Щось тут собаки бігають страшне. До нори собаки бігають. Це може означати тільки одне, що є до чого бігати. Подивимось, чи тут собаки хоч не порозривали наново нори. Бо вони такі дурні. Та наче ні. Наче ось. Ага. Ви тільки подивіться. Ви тільки полюбуйтеся, хто бігав у нас по снігу. Чесно кажучи, я думав, що їм вже настав кінець. Тут лисиці, собаки, куниці. Кого тут тільки немає. Здається, що дуже добряче напугав дегенерат, який їх ловив. Дуже добряче, добряче напугав. І тепер вони розумні. Вже їх спіймати не собаки, не коту, не кониці, не лисиці, не тим паче людині не так просто. А захисна, захисний колір шкур, шубки, особливо цього білого, маскує його. Тут десь повинен бути і сірий. Тут десь повинен бути і сірий. Це вже скільки пройшло? Більше двох тижнів, мабуть, пройшло, <clears throat> як вони живуть. Як їх спочатку собаки намагалися вирити з нір. Да, мабуть, більше двох тижнів. Зараз залишу їм корму і залишу в спокої. Навіть мені головне зараз сірого ще побачити, щоб знати, що... О, ось він. Ох, ух, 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 ух. Нормально. А вони заходять сюди. Кролі заходять сюди, риються. Тут беруть ось сіно, солому, комбікорм. Комбікорм щось вони не дуже зараз беруть. Раніше така годівничка за день. А це годівничка за один день, друга годівничка за другий день. І комбікорму не ставало. Зараз у них комбікорм лежить, як не потріб. А я знаю чому. Тому що я тільки що показував, як вони уминають чистотіл. Чистотіл уминають отруйну рослину, як цукерки. Повертаються.
Намагається повернути. Застряг. Застряг, побіг кудись. Зараз я його там зніму. Я не знаю, як я його там хотів знімати, якщо він уже тут. Якби я не знав, що це один і той самий кріль, я подумав, що їх два. Тільки що був там, а вже тут. Дуже обережні. А он сірий взагалі як дикий. Сірга майже зняти неможливо. Нічого, будемо проводити експеримент. Нехай живуть. Якщо виживуть і почнуть плодитись, неодмінно випущу де-небудь в угіддях. Якщо вони ось тут вижили проти двоногих істот, так, я зараз їм ще тут кукурузки дам. Як не вони, то горобці поїдять. Нехай звикають, що їх тут годують. І буде все добре. Ну, якщо у них все вийде і дадуть потомство, вони вижили від двоногих істот. Виживуть. Оп! Який молодець. Вижили від двоногих істот. Якщо виживуть іще від котів, від собак, а це складніше, ніж від куниць та від лисиць. Та я вам скажу, що і лисиці, і куниці, і тхори тут бігають інколи, як у себе вдома. То в диких умовах, десь там посеред болота, вони сто відсотків виживуть. Ось такі справи. Якщо вони ще й потомство виведуть і воно виживе, то в цьому році, десь навесні, в квітні місяці, я, скоріш за все, запущу популяцію кролів на один із островів. Якщо посеред села вижили, то в дикій природі їм буде набагато легше. Шкода тільки, що мій бамбук подобається не тільки нутріям, а мій бамбук, я бачу, сподобався і кролям. Мій, моя популяція бамбука знову під загрозою. Ну ось як тут не помилуватися. Під ялинками.
Бігають здорові, веселі. Я дуже-дуже сподіваюся, щасливі зайці, тобто тут і кролі. Дякую всім за увагу та терпіння.